Панна-футбол – це вид вуличного футболу. Батьківщиною панни вважають Голландію. Там грали м'ячем на невеликих майданчиках, і коли вдавалося прокинути м'яч між ногами супернику, гравці голосно кричали «Панна!», звідси й виникла назва гри. Грають в панну маленькими командами 1 на 1, 2 на 2 і максимум 3 на 3. Ігри відбуваються на маленькому майданчику з крихітними воротами. Наприклад, при грі 1 на 1 розмір воріт всього півметри на метр. Для гри використовують м'яч четвертого розміру. Він є меншим, ніж звичайний класичний футбольний м'яч, який має п'ятий розмір. Виготовлений він з джинси. Якщо відсутній спеціальний майданчик з бортами, можна грати на майданчику з власноруч зробленою розміткою. Ворота можна замінити бутилками, стільцями тощо. Головна фішка гри – це трюк, який і називається панна – прокидання м'яча між ногами супернику. За виконання панни команді начисляють відразу 2 очки, а за звичайний гол у ворота суперника – 1 очко. Також можна включити в гру правило нокауту, коли після виконання панни гра відразу закінчується, а команді, гравець якої виконав панну, присуджується перемога. Зараз починають з'являтись спеціалізовані майданчики для гри в панна-футбол. Вони можуть бути прямокутні або у формі кола, більші чи менші. Головне, що в них є борти, які можна використовувати для обігрування чи обводки суперника. А ось забивати гол від бортів заборонено. Такий гол зараховано не буде. Якщо ви граєте на майданчику без бортів і м'яч вилетів за межі поля, то м'яч, як і в звичайному футболі, переходить команді суперників і вводиться в гру з землі. Суперник повинен бути не менш ніж за 1 метр від місця, з якого вводиться аут. Прямого удару по воротах з ауту немає, гол не буде зараховано і м'яч буде розігруватись від воріт. В панна-футболі немає воротарів. Нікому з гравців не дозволяється не тільки брати м'яч в руки, але й торкатись його руками. У випадку порушення правил командою назначається штрафний удар. Команда, яка захищається, може виставити стінку на відстані 1 метру. Штрафний удар можна як розіграти, так і пробити по воротах.
Тривалість гри 3 хвилини брудного часу. Переможець визначається найбільшою кількістю голів. Якщо переможця не виявлено і рахунок нічийний, гра переходить в овертайм. Починає команда, гравець якої володів м'ячем на момент закінчення ігрового часу. Тривалість овертайму – 1 хвилина. Якщо одна з команд робить різницю в рахунку в 2 голи 2-0, 3-1, 4-2 тощо, чи прокидає панну, овертайм закінчується достроково. Якщо після закінчення овертайму переможця не виявлено, починається овертайм з правилом золотого гола. Команда, яка перша забила гол, перемагає. Категорично забороняється сушити гру. Якщо протягом 10 секунд атакуючі дії не були застосовані, м'яч переходить до команди, що обороняється. Гравцям забороняється фізичний контакт, утримання суперника за одяг, поштовхи, гра плечима, контакти руками, утримання за борти. У разі фолу суддя передає м'яч команді постраждалого гравця після того, як обидві команди займуть місця на своїй половині поля. Якщо команда забиває гол або виконує панну з порушенням правил, суддя має право не зарахувати атакуючі дії. У гру дозволено вносити свої корективи, якщо вони влаштовують всіх учасників. Головне, щоб усім було весело і цікаво. Навіть зіркові футболісти, граючи в панну з фрістайлерами, в більшості випадків програють їм.